Родичі з Росії назвали Маріуполь постановою. Та як пережила Віталіна Біблів тридцять три дні у бомбосховищі та про що записувала прощальне відео. Друзі, поставте лайк, щоб моє відео потрапило в рекомендації, та поговоримо.
Знає і доросле, і дитя, треба бити, гнати москаля.
Родичку з Росії дуже обурили ці відео. Вона мені написала величезне повідомлення типу: "А чому ти не пишеш, що у вас президент наркоман? Чому ти не пишеш, що у вас в Маріуполі це все театральна постанова?" Я зрозуміла, що там настільки вже все промито. Навіть якщо я буду щось пояснювати, витрачати свої нерви, я просто написала: "Бажаю, щоб твоя дитина ніколи не знала, що таке рости без матері, без ручок", поділилася Біблів в Ж В Л. Село, де живе Віталіна, не було окуповано, але опинилося на першій лінії оборони. Це дуже було голосно, коли ти приходиш в квартиру, а там падають люстри, картини, шафи. Було все так страшно, що Віталіна написала прощальне відео. «Одягніть в такий-то костюм, музика так-то, на столах оце-то, та не плачте».
тридцять три дні – це багато чи мало? тридцять три дні від дня народження – це мало. тридцять три дні в бомбосховищі – це дуже багато.
Актриса акцентувала, що із родичами-путіністами зв'язок не підтримує, бо не хоче мати з Росією нічого спільного. А на роботі Віталіна одразу цікавиться, чи є в команді хтось із країни-агресорки. Навіть один росіянин, який нібито не підтримує війну, що розв'язали росіяни в Україні, Віталіна одразу відмовляється від проєкту. Також акторка зауважила, що примирення з народом Росії та Білорусі неможливе.
Мають як Німеччина свій час усвідомити, просити пробачення стільки років, виплачувати репарації, кожного дня вибачатися на колінах. І ще я зрозуміла, що білоруси нам взагалі ніякі не браття, не товариші. Їм також доведеться дуже багато часу просити у нас пробачення.
Друзі, дякую, що додивилися моє відео до кінця. Обов'язково пишіть свою думку про почуте в коментарях. А я вам бажаю всього найкращого. Бережіть один одного, цінуйте життя. Скоро побачимось. До зустрічі!